Тримай і крути.
Готуємося до посівної. Зараз нам треба відкрутити колесо, відремонтувати, щоб було у нас все готове до посівної.
Це трактористка Олена Грицай з села Річки Сумського району. Вона працює в одному з приватних господарств на Білопільщині. Жінка пояснює, з дитинства знається на техніці, бо змалку об'їздила з батьками навколишні поля.
Мотоблок перший я сіла, як купляли, <laughs> трактор теж. Чоловік в мене ж завжди на техніці. Він як на роботу пішов, я ж з ним завжди каталася. Дома ж у нас ж теж трактор є.
Родина має в обробітку два гектари землі. Коли чоловіка мобілізували, Олена з сином продовжила сімейну справу.
Чоловіка як забрали на війну, самой приходилось з хлопцем. Хлопцю шістнадцять років, считай. І самою вже ж вчитися їздити, усе робити. Женщина, якщо з умом, вона все зможе. І, соответственно, якщо є підтримка. Це саме головне, коли підтримують тебе твої рідні, твої, як кажуть, навіть сотрудники.
Пані Олена ділиться, вправляється на М Т З вісімдесят і на сучасних тракторах, але мріє пересісти на комбайн.
Зараз це ж більш современні трактора пішли. І хочеться навчитися ще на комбайні. <laughs> Так, не знаю, хочу на всьому попробувати. Тим більше, зараз у нас хлопців дуже не вистачає.
Посівна дуже складна, оскільки брак кадрів. Зараз ми працюємо із жінками. Ось одна жіночка в нашому колективі є.
Тракторами жінка керує більше п'яти років. Каже, односельців цим вже не дивує.
У нас тут нема кому вже й дивитися. <laughs>
Давати лад вдома і на роботі непросто, ділиться Олена, але коли є підтримка, жінка може все. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.